Куме, ви знаєте, що серп і молот – це таємний знак обрізання? Нє, ну я ще розумію, для чого серп, а молот для чого? Для наркозу. Все-таки є на світі справедливість. До нашого сусіда, що півроку робив ремонт і щоранку будив нас звуками перфоратора, переїхала жити теща. Назавжди. Це був дуже довгий робочий тиждень. Розслабся, що тільки вечір понеділка. Грабіжник у масці із автоматом вривається в банк. Всі відвідувачі попадали на підлогу. Касири попіднімали вгору руки. Грабіжник уважно роздивляється довкола і розчаровано зітхає. А що, моя теща сьогодні вихідна? Святий Миколаю, взагалі-то, коли я писав тобі, що хочу стати всесвітньо відомим, я абсолютно не мав на увазі міжнародний розшук. Люба моя, вибач мені, будь ласка, я був неправий. Давай помиримось. Стоп, коханий, не їж це, я зготую щось інше. Двоє кумів купують пляшку горілки в магазині, а до горлашка примотана пачка горішків солоних. Ну, якась акція рекламна. Один каже: о, куме, диви, тут ще й горішки є. А, то щоб від білочки було чим відкупитись. Лікар-психоаналітик е, каже пацієнту: після вашого обстеження у мене для вас є дві новини. Гарна і погана. Погана – ви прихований гомосексуаліст. Пацієнт каже: лікарю, така яка ж тоді гарна. Лікар, підсідаючи ближче: ви симпатичний. Іде суд. Суддя суворо запитує у підсудної. Підсудна, ви навіщо отруїли своїх сусідів? Пане суддя, мені в магазині продавчиня сказала, що тарганів потрібно труїти разом із сусідами. Сусідка сусідові кричить: куме, а ти чим своїх свиней годуєш? А тобі що до того? А я теж хочу так схуднути.